В Первомайському триває робота щодо надання громадянам послуг з безоплатної вторинної правової допомоги. Цим займаються представники державної установи, яка територіально розташована у Лозовій. Але раз на тиждень фахівці приїздять до міста Первомайський. У п'ятницю тринадцятого жовтня наша знімальна група побувала на одному з таких прийомів громадян.
Ми представники державної установи Первомайського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Наш центр розташований в місті Лозова на привокзальній площі, готель Лозова, третій поверх, кабінет двадцять вісім. Громадяни можуть звертатися з будь-яких правових питань безпосередньо у місті Лозова. Наразі у нас функціонують виїзні прийоми до міста Первомайський. У нас тут працює бюро, і кожної п'ятниці фахівці з дев'ятої до тринадцятої тридцяти приймають тут громадян. За адресою міста Первомайський, мікрорайон один два, приміщення номер п'ятдесят шість. Тобто всі, в кого є правові питання, хто хоче отримати консультацію або допомогу в складанні позовної заяви, представництва своїх інтересів в суді, можуть звертатися до нас. З яких питань до нас в основному звертаються громадяни? Це і в умовах війни і військовослужбовці, складання рапортів, різних заяв на військову частину, оскарження МСЕК і, ну, і таке інше. А крім того, встановлення юридичних фактів, фактів смерті на окупованих територіях, фактів народження, розірвання шлюбу, складення аліментів, пенсійні питання. Якщо, наприклад, людина звернулася і їй відмовили в призначенні пенсії, то вона може звернутися до нас, надати таку відмову. І на підставі цих документів, якщо у людини є якісь архівні довідки, які не підтверджуються, відмовляють по ним, то фахівці долучаються і допомагають людині.
Скористатися безоплатною правовою допомогою можуть не лише соціально незахищені верстви населення, а й будь-який громадянин.
Хочу заакцентувати увагу на тому, що до нас можуть звернутися, отримати вторинну правову допомогу працездатні люди, якщо їхній дохід не перевищує двох прожиткових мінімумів, тобто сума п'ять тисяч триста шістдесят вісім гривень, а також пенсіонери за віком вислугою років, якщо їхній дохід не перевищує двох прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб і складає чотири тисячі сто вісімдесят шість гривень. Люди з інвалідністю, якщо вони отримують пенсію або допомогу, що призначається замість пенсії, яка не перевищує двох прожиткових мінімумів для працездатних осіб, тобто сума п'ять тисяч триста шістдесят вісім гривень. Крім того, можуть звертатися і внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій, особи, які потерпіли від домашнього насильства. І згідно закону України про безоплатну правову допомогу, стаття чотирнадцять, цей перелік не є вичерпним, тобто якщо у громадян є питання, рекомендуємо звертатися до нас в місто Лозова, ще раз наголошую, готель Лозова, третій поверх, кабінет двадцять вісім, або кожної п'ятниці звертатися в місті Первомайський за адресою мікрорайон один два, будинок п'ятдесят шість.
Крім того, якщо ще виникають питання, є телефон гарячої лінії нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Туди також можна зателефонувати з будь-якої точки України і отримати кваліфіковану консультацію від адвоката. Хочу нагадати наш телефон, за яким можна звернутися: нуль дев'яносто дев'ять шістсот п'ятдесят два п'ятдесят шість вісімдесят п'ять. Отримання консультації у нас абсолютно безкоштовно, тож звертайтеся, чекаємо на вас і раді допомогти.